Всім доброго дня. Приїхав я на батьківщину, на Близнюківщину. І дивуюся. Зараз я вам покажу селище Добровілля. Бачите селище, яке Добровілля. І он, я вам зараз покажу земелька. Під час війни луки, сінокоси та пасовище. Скоріше за все, вже вивели в орну землю. Ну як так, люди? А ви сидите, добровільчани, да, поки у вас там грабують під час війни. Під час війни земельку розорюють та збагачуються, щоб потім втекти. Ну, ви не втечете, повірте мені. Зараз ми доїдемо туди в селище, я вам покажу той клапоть земельної ділянки під час війни, який вкрадений. Під'їхав до земельної ділянки між Ганнівкою і Добровіллям. Зараз я вам покажу її. Ту сторону Добровілля і ось де під час війни обробили луки, сінокоси та пасовище, людські землі. Тут доволі, доволі шмат добре. А раніше, раніше тут були луки, сінокоси і пасовища людські. Зараз дивіться, що тут. Побачили? Так що отаке воно близнюківське О П Г. Так що, друзі, далі буде, слідкуйте. Ми будемо виявляти і показувати вам оці ось землі, які дерибанять під час війни. Дехто гине, дехто захищає цю землю, а дехто на ній просто збагачується і не маючи ніякого відношення до війни. Пам'ятайте це, люди. І слава нації, таким, як вам показують правду.